Друзі, мої вітання. Що очікувати водіям в 2023 році? Ну, звісно, збільшення штрафів за технічний стан вашого авто. І відповідний законопроект вже поданий до Верховної Ради. Більш детально про це поговоримо. Поліція порушує ваші права. Рекомендую вам завчасно долучитись до нашого юридичного клубу, щоб мати юридичну підтримку на дорозі. І так, друзі, поліцейські позаду мене, ну вони контролюють швидкісний режим. Не порушуйте правил дорожнього руху. Стосовно трукама, одразу хочу зазначити, трукам з руки дозволено. Суд ми програли. Нещодавно я робив відеоматеріал, де суд скасовував постанову, коли поліцейський використовував трукам з руки. Але чому він скасував? А тому, що поліція в суді там взагалі не надавала жодних доказів. Хто не бачив даний відеоматеріал, посилання буде в описі. І так, навіщо піднімати штрафи? Зараз я вам надам відповідь. Є пояснювальна записка. Читаємо. Обґрунтування необхідності прийняття проекту закону. Вже багато років поспіль в Україні існує жахлива статистика за показниками порушень правил дорожнього руху і кількості ДТП. Водії, не порушуйте правил дорожнього руху. Далі, однією із причин виникнення ДТП та їх тяжких наслідків є керування транспортними засобами, які мають істотні технічні несправності. Тобто вони натякають на те, що дуже багато ДТП за рахунок того, що автомобілі технічно несправні. Одразу зазначаю, що така кількість ДТП не дуже та і велика. Більш детально про це говорив мій знайомий Євген, Неправовое государство канал, посилання буде в описі. І ви одразу запитаєте, а хто ініціатор даного законопроекту? Будь ласка, ознайомлюйтесь. Читаємо далі. При цьому в Україні відсутній суворий контроль за експлуатацією транспорту, норми, що встановлюють відповідальність на рівні адміністративних правопорушень, є застарілими, а санкції не виконують карального ефекту. Як вам таке? І одразу напишіть в коментарях, як ви вважаєте, дані зміни вплинуть на те, що зменшиться кількість ДТП, які були пов'язані з технічною несправністю транспортних засобів? Свою думку лишаємо в коментарях. І пропонується даним законопроектом внести зміни в статтю 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Фінансово-економічне обґрунтування не потребує витрат з державного бюджету України. Ну, не потребує, тому що ви будете наповнювати, хто порушує. Проект закону не потребує консультацій із заінтересованими сторонами. Дуже-дуже цікаво. Проект закону не потребує проведення громадської антикорупційної або громадської антидискримінаційної експертизи.
І оцінка відповідності. Проект закону стосується зобов'язань України у сфері європейської інтеграції. І так, даним законопроектом планується внести зміни в Кодекс України про адміністративні правопорушення. Тут зазначена відповідальність водіїв, а саме стаття 121. Порушення водієм правил керування транспортним засобом, правил користування ременями безпеки або мотошоломами. Давайте більш детально вивчимо порівняльну таблицю і подивимося, які планують застосовувати штрафи. І так, керування водієм транспортним засобом, експлуатація якого заборонена вимогам законодавством через наявність технічних несправностей, невідповідність технічним вимогам, незаконне виготовлення або переобладнання без відповідних дозволів, з порушенням вимог стандартів, правил і нормативів, що стосуються безпеки дорожнього руху. І так, планується штраф 850 гривень, а було 340. Далі дії, передбачені частиною першої цієї статті, вчинені під час керування транспортним засобом, який використовується для надання послуг з перевезення пасажирів, вантажів, багажу, пошти або у іншій господарській діяльності, планується збільшити штраф до 1700 гривень. Читаємо далі. Керування водієм транспортним засобом, який підлягає обов'язковому технічному контролю. Полюбляють у нас поліцейські, да, зупиняти і перевіряти ОТК. І так, але своєчасно його не пройшов, або транспортним засобом, який не має чинного сертифікату відповідності чи іншого передбаченого законодавством документу про підтвердження відповідності, планується штраф 850 гривень. І фіналочка. У разі систематичного три і більше протягом року вчинення будь-якого з порушень, передбачених частиною 1, 3 цієї статті, або якщо внаслідок цих правопорушень сталося ДТП, тягне за собою накладення штрафу у трьохкратному розмірі від розміру штрафу за основний склад відповідного правопорушення з позбавленням права керування транспортним засобом на строк від 3 до 6 місяців, або без такого за платним вилученням транспортного засобу, або без такого. Яке парламент буде приймати рішення в подальшому, все вам продемонструю. Тому, в свою чергу, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, робимо репост, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.